Всім привіт! Будемо спілкуватися про металобрухт, про чорні кольорові метали, дорогоцінні метали, але спочатку покажу, де я знаходжуся. Знаходжуся Манявський скит. Це чоловічий монастир, який знаходиться в Маняві. Ось хрест позаду мене, бачите? Це один з самих сильних енергетичних центрів в Україні. Ось така краса тут. Був на службі на шість ранку ранковій, набираюся сил. Зараз розкажу для чого. Дивіться, є в мене приймальний пункт на привокзальному ринку в Вінниці і вже є онлайн-прийомка, яку я запустив, успішно працює, набирає обертів. Но я не міг прийняти рішення, щоб стати на привокзальному ринку в Вінниці, приймати там по гарним цінам. От не міг я це, знаєте, якось собі дозволити морально. Тут набрався трошечки сил, значить, оголошую. В Вінниці я приїду в понеділок, з вівторка, значить, напевно, можливо, середа, буде така сама ціна, як і на онлайн-прийомці. Тобто ви заходите в шапці моєго профіля, опис, номер телефона, і під номером телефона є силочка. Це посилання на ціни в Вайбері і в Телеграмі. Ви заходите і дивитесь, яка ціна на сьогоднішній день. Ви подивилися, на сьогоднішній день мідь двісті тридцять п'ять, прийшли, здали по двісті тридцять п'ять. Тобто все буде прозоро, навіть не потрібно дзвонити. Якщо щось не зрозуміло, телефонуєте. Важке таке для мене рішення, але е, хочеться зробити якусь революцію в металобрухту, м, бізнесі цьому, щоб це вийшло на якийсь прозорий рівень, не було циганщини цієї, щось незрозуміло, щоб цього не було. Но трошечки не вистачає сил. Тому я взяв відпустку собі, щоб набратися цієї сили. Чому? Два роки йде війна, морально дуже важко. От, е, там проблеми в бізнесі, десь там, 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 і воно накопичилося. Дуже багато в мене роботи замовлень було, і тут я ще відкриваю онлайн-прийомку, де спочатку було прикольно одна-дві посилочки, потім стало багато посилок і почав тупити трошечки. Зараз ще вам покажу гетьмана. Бачите, вам видно? Іван Виговський. Він теж приїжджав сюди, щоб з монахами поспілкуватися для прийняття правильних рішень і попросити благословіння на ті чи інші свої задачі. От. І почав тупити. Почав тупити і, знаєте, потрібно все систематизувати. Я цим не займався, воно пішло і стала задача, що ну, забирає півдня роботи онлайн-прийомка. Хоч це кажеться, що онлайн прийшла посилочка, ні, це поїхав, забрав, е- перевірив, скинув на карту. Ще часто було, знаєте, які в мене були нюанси, наприклад, що скинув два рази людині по сім тисяч. Один раз відправив, в мене написало платіж відхилено. Спробував другий раз, другий раз теж. Потім людина дзвонить, каже, прийшло сім тисяч.
Я кажу, значить, може і другий раз прийти. Хоча в мене гроші ще було не зняло, а в нього вже. Дивлюся, в мене зняло сім тисяч. Через п'ятнадцять хвилин знову там дивлюся, йому сім тисяч прийшло. Це все, ну, це все займає час. Я просто до чого хочу сказати. Людина чесна, слава Богу, попадаються чесні люди. От, і вернула там сім тисяч. Е, позавчора я не додав чотириста гривень. Е, писав, спішив, все це, знаєте, спішка, спішка, спішка. Перебрав все гарно, все гарно записав, тільки не дав за цам. За латунь дав триста вісімдесят чотири гривні і порахував, і скинув. Ну, це людський фактор. Тобто я зрозумів, що мені потрібно зупинитися. І щоб все максимально робити чесно, прозоро і, ну, гарно підходити до цієї справи, потрібно перезавантажити свої мізки. От. Тому було прийнято рішення взяти ось таку відпустку, такий монастир. І приходжу в понеділок, з вівторка починаємо робити разом з вами революцію в цьому металоломному бізнесі, щоб все було прозоро, чесно. Я вірю, що в мене щось вийде таке зробити, ну, дійсно гарну справу таку зробити. От там ще є одна новина, але я її вже скажу в понеділок. І буду розказувати, як я планую розвивати свій бізнес, як воно буде все по кроках відбуватися. Зараз я вже бачу результат, дуже хороший, мені дуже подобається те, що я зробив. Но потрібно далі розвивати, щоб, знаєте, сервіс, от, ну, як Нова пошта надає сервіс, там, Приватбанк, там, ну, от які відео, от ви приходите в Приват і, наприклад, колись я вже давно не був в Ощаді, ну, різниця колосальна. Укрпошта, Нова пошта. Ну, різниця просто, ну, тільки якісь проблеми, позвонив, мені вже п'ять разів дзвонять служби. От хочеться так само вийти на такий рівень, щоб, ну, все було чітко, гарно настроєний бізнес. Думаю, разом з вами у нас це вийде. Тоді я набираюся далі сил, приїжджаю в Вінницю і рвемо металоломний бізнес в Україні. <laughs> Всім гарного дня, до побачення.